Зазвичай компанії мають свій унікальний графічний символ – логотип. Унікальний впізнаваний логотип сприяє просуванню бізнесу. Як тобі така ідея? Гайда придумувати логотип твоєї майбутньої компанії. Пропонуємо взяти за основу коло із вписаним у нього чотирикутником, наприклад, так. А як серед усього різноманіття чотирикутників вибрати той, що гармонійно розміщується в колі і не виходить за його межі? Усе це і більше розглянемо за мить. Опуклий чотирикутник називають вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на колі. Такий чотирикутник ще називають вписаним чотирикутником, а коло в такому випадку називають описаним навколо чотирикутника. Назвімо цей вписаний чотирикутник, наприклад, АМКТ. Як і будь-який інший вписаний чотирикутник, цей чотирикутник має таку властивість. Сума його протилежних кутів становить 180 градусів. Доведімо цю властивість. Потрібно підтвердити, що у вписаному чотирикутнику АМКТ кожна пара протилежних кутів А і К, а також М і Т становить у сумі 180 градусів. Усі вершини вписаного чотирикутника лежать на колі, а тому кути А, М, К і Т є вписаними. Про вписані кути та дуги, на які вони спираються, в нас є окреме відео. Переглянь його, якщо є потреба. А зараз зупини відео та визнач, на які дуги спираються ці вписані кути. Нумо звірятися. Вписаний кут А спирається на дугу МКТ, кут М на дугу КТА, кут К на дугу ТАМ, а кут Т на дугу АМК. Згідно з теоремою про вписаний кут, градусна міра вписаного кута дорівнює половині дуги, на яку він спирається. А тому кожен із цих кутів дорівнює половині відповідної дуги. Знайдімо суму протилежних кутів А і К. Спрощуємо отриманий вираз і маємо, що сума кутів А і К дорівнює півсумі дуг МКТ і ТАМ. Разом ці дуги утворюють коло, а отже становлять у сумі 360 градусів, що дорівнює градусній мірі всього кола. І знаходимо суму кутів А і К. 360 градусів ділимо на 2. Виходить 180 градусів.
Твоя черга. Зупини відео та доведи, що сума другої пари протилежних кутів М і Т також дорівнює 180 градусам. Сума кутів М і Т дорівнює півсумі дуг КТА і АМК, які разом також утворюють коло. Тобто суму кутів М і Т знаходимо аналогічно. 360 градусів ділимо на 2. І також виходить 180 градусів. Отже, властивість доведено. Щойно доведена властивість допоможе тобі в такій задачі за малюнком. Знайди невідомі кути вписаного чотирикутника ABCD. Згідно із властивістю вписаного чотирикутника, кожна пара протилежних кутів А і С, а також Б і Д становить у сумі 180 градусів. Із першої рівності знаходимо кут А 180 градусів мінус 74 градуси, що буде 106 градусів. Із другої рівності знаходимо кут Д 180 градусів мінус 112 градусів, що буде 68 градусів. Зверни увагу, четвертий невідомий кут тут можна обчислити не за цією формулою, а за теоремою про суму кутів чотирикутника. Для цього потрібно від 360 градусів відняти градусні міри інших відомих кутів. А чи навколо будь-якого опуклого чотирикутника можна описати коло? Ні. Для цього потрібен чотирикутник, сума двох протилежних кутів якого дорівнює 180 градусам. Цю вимогу називають ознакою вписаного чотирикутника. Тож, якщо вдасться довести, що сума будь-яких двох протилежних кутів чотирикутника справді дорівнює 180 градусам, то навколо нього можна описати коло за ознакою вписаного чотирикутника. Розгляньмо цю ознаку на прикладі сімейства паралелограмів. Паралелограм, прямокутник, ромб і квадрат мають багато спільного. Можливо, серед цього спільного є й описане коло. Тож подумай над таким запитанням, чи можна описати коло навколо цих довільних фігур?
Розпочнімо з паралелограма та ромба. Протилежні кути довільного паралелограма та ромба рівні, але в сумі вони не становлять 180 градусів, адже для цього такі кути мали б бути по 90 градусів. А такі прямі кути можливі для окремих випадків цих фігур прямокутника та квадрата, але не для довільного паралелограма та ромба. А тому навколо довільного паралелограма та ромба не можна описати коло. Перейдімо до прямокутника та квадрата. Усі кути в них завжди рівні, по 90 градусів кожен. Це означає, що будь-які протилежні кути цих фігур у сумі завжди становлять 180 градусів. А тому навколо будь-якого прямокутника та квадрата можна описати коло за ознакою. До речі, центр описаного кола збігається із точкою перетину діагоналей цих фігур. Напиши в коментарях, чому це так. А якщо коло можна описати навколо трапеції, то ця трапеція рівнобічна. Зупини відео та за ознакою вписаного чотирикутника спробуй довести, що навколо рівнобічної трапеції справді можна описати коло. Щоб описати навколо рівнобічної трапеції коло, вона має відповідати ознаці вписаного чотирикутника. Сума будь-яких двох її протилежних кутів має дорівнювати 180 градусам. Доведімо це для кутів, наприклад, А і С. Будь-якій трапеції притаманна така властивість. Сума кутів, прилеглих до однієї бічної сторони, становить 180 градусів. Крім цього, у рівнобічній трапеції кути при основах рівні. Тобто кут А дорівнює куту К, а кут Б – куту С. Звідси випливає, що в цій рівності замість кута Б можна написати рівний йому кут С. І виходить, що сума протилежних кутів рівнобічної трапеції справді дорівнює 180 градусам, що й потрібно було довести. І це означає, що за ознакою вписаного чотирикутника навколо рівнобічної трапеції справді можна описати коло. Зверни увагу, центр кола лежить всередині трапеції. Але так буває не завжди. І зараз ми розглянемо ще один випадок розміщення центра описаного кола.
Маємо таку рівнобічну трапецію АМКТ. Її діагональ МТ перпендикулярна до бічної сторони АМ. Подумай, де лежатиме центр кола, описаного навколо цієї трапеції. Описуємо коло навколо цієї рівнобічної трапеції. Усі її вершини розміщуються на колі, а отже, кут АМТ вписаний. Згідно з умовою, діагональ МТ перпендикулярна до бічної сторони АМ, а тому кут АМТ прямий. Це означає, що кут АМТ спирається на півколо за наслідком із теореми про вписаний кут, тож сторона АТ, більша основа заданої трапеції, є також діаметром кола. А отже, центр цього кола, позначений точкою О, лежить на середині сторони АТ. Тож ми розглянули два випадки розміщення центра кола, описаного навколо рівнобічної трапеції, всередині трапеції та на її довшій основі. Варто зазначити, що це ще не всі можливі варіанти. Центр такого кола може лежати навіть поза межами рівнобічної трапеції. Запам'ятай, чотирикутник називають вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на колі. Коло в такому випадку називають описаним навколо чотирикутника. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника завжди дорівнює 180 градусам. Коло можна описати навколо будь-якого прямокутника, квадрата та рівнобічної трапеції. Щоб описати коло навколо довільного чотирикутника, спершу переконайся, що сума двох його протилежних кутів становить 180 градусів. Із логотипом розібралися. А як щодо назви твоєї майбутньої компанії і чим вона буде займатися? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.